Сьогодні до Херсонщини у постраждалий від повені регіон було відправлено перший вантаж гуманітарної допомоги від угорських партнерів.
Ott van egy csapatunk, akik dolgozik, és tegnap elindult egy újabb 20 tonnás segélyszállítmány.
У мить катастрофи представники Угорської екуменічної служби допомоги були за 150 кілометрів від Нової Каховки у місті Миколаїв. Тому організації вдалося швидко оцінити масштаби трагедії та отримати оперативну інформацію про найнеобхіднішу допомогу. Директор Угорської екуменічної служби допомоги Ласло Легел повідомив, що їхня організація одразу зв'язалася з керівниками Херсонської області і вже відправила перший вантаж з допомогою. Це 20 тонн вантажу, який переважно містить харчові продукти.
Fölvettük a herszoni kormányzósággal is a kapcsolatot.
Ми зв'язалися з очільниками Херсонської ОВА та направили до них 20 тонн гуманітарної допомоги.
Oda most elindult egy 20 tonnás segélyszállítmány, 33 raklapnyi élelmiszer, tartós élelmiszer és higiénia, amivel lehet ezeket az embereket segíteni.
Це 33 піддони з харчами та засобами гігієни для невідкладної допомоги населенню.
A mai nappal a kijevi irodánkból plusz munkaerők lemennek, többek között magyar munkatársunknak a vezetésével, tehát egy elég komoly tímünk lesz a helyszínen, csapatunk lesz a helyszínen, egy 50 millió forintos keretből elkezdjünk most segélyezni, úgy, hogy mindig egyeztetjük a helyi hatóságokkal, hogy hol, milyen helyen van, mire van szükség, és így számíthatnak ránk.
Також сьогодні ми направили з нашого представництва в Києві своїх співробітників до постраждалого регіону. Таким чином, на місці ми матимемо серйозну команду і почнемо надавати допомогу, наразі оперуючи коштами у розмірі 50 мільйонів форинтів. Усі наші кроки ми будемо обговорювати з місцевою владою і будемо консультуватися з ними, де і яка допомога потрібна. У цьому на нас можуть розраховувати.